Це основна ідеологія Вавилону. Насолоджуйся за рахунок іншого. Якщо ви пам'ятаєте, то тут прив'язана також ідея міст Содом і Амора. Содом та Гоморра. Це на території, де зараз знаходиться приблизно Мертве море. Там є десь навіть залишки археологічні цих міст. Ось приклад вам, хто пам'ятає. Це імена такі акцентовані дуже сильно, тому що вони уособлюють собою егоїстичне бажання у найгіршому вигляді, коли людина здатна на дуже погані речі завдяки тому, що її бажання отримати щось, задоволення якесь, воно вище за будь-яку цінність іншого людського там життя і таке інше. Тобто це приклад найзіпсованішого такого бажання, найгіршої форми прояву егоїстичного бажання. І ось від цього всього Авраам вирішив вивести всіх цих людей, і вони об'єдналися на території, котру ми знаємо з вами зараз як територія країни Ізраїль. І тут вони заснували фактично першу кабалістичну групу, таку велику, котра, власне, і стала базисом для народу, котрий ми знаємо з вами як єврейський народ.